Карти Таро, ворожки та передбачення – тема, яка викликає цікавість та водночас суперечки. Одні вважають це забавкою, інші ж провидінням долі. Тож ми поцікавилися хмельничан, чи вірять вони в силу передбачень.
Ну, колись я гадала, да. Було, збувалося. Було, ходила до одної гадалки, да.
А чому?
Нічуть. Тому що це така, ну, несенітниця просто. Не вкладається воно в людське розуміння.
Відносно так, а відносно ні. В будь-який момент, типу, я би не звернулася до них, але сама колись гадала.
Я взагалі в містику не вірю. Вірю в Ісуса Христа. Все.
Не вірю.
Я більш вірю в реальність, якби, і неможливо наперед загадати щось майбутнє, тому що в нас багато дуже невідомих, які впливають на все наше життя. І люди впливають, тому якось предсказати, ну, це неможливо. Не вірю.
О, ні.
А чому?
Не знаю. Колись ще давним-давно, ще коли мені було десь років 17-18, ну тоді, да, то щось таке в голові було. Але чим пізніше, тим розумієш, що це якось несерйозно.
Це вже залежить від людини. Є така людина, яка вірить у все. <laughs> Понимаете? А є такі, що невіруючі Фоми.
А ви?
Я, в принципі, не вірю.